В Україні може статися затримка з виплатою зарплат та пенсій для майже 12 мільйонів осіб, якщо Захід не надасть нам фінансову допомогу на початку 2024 року. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр і міністр економіки України Юлія Свириденко. Міністерка висловила надію, що ЄС схвалить пакет підтримки в лютому та надасть кошти до кінця березня. Однак додала, що цього буде недостатньо. На своїй сторінці у Фейсбук Юлія Свириденко зазначила, що у короткотерміновій перспективі перших місяців року уряд має альтернативний план, що робити, якщо фінансування затримається. Водночас у довготривалій перспективі є ризик затримки виплат соціальним категоріям, адже пріоритетом буде підтримка безпеки та оборони. Також Юлія Свириденко додала, що до цього моменту може не дійти, і це лише один із десятків варіантів, які аналізуються. Окрім цього, міністр зазначила, що Україна має план «Б» на випадок затримки в отриманні коштів від іноземних партнерів. Зараз спільно із партнерами йде опрацювання кількох варіантів розвитку подій на випадок, якщо будуть затримки із фінансуванням від ЄС та США. Нагадаємо, що в уряді попередили про затримку пенсій та зарплат бюджетникам. Києву, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати 500 тисячам державних службовців і 1 мільйону 400 тисячам вчителів, а також виплати для 10 мільйонів пенсіонерів, якщо іноземна допомога не надійде. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.